Працювало е, три одиниці е, в нас нашої комунальної техніки і е, додатково ще дев'ять одиниць працювало е, приватної техніки, які були е, залуч- е, залучені по угодах на розчистку нашого міста. Але е, скажу, що це мало. Е, і ми зараз відшукуємо фінансування для того, щоб е, закупити додаткову техніку, щоб ми мали змогу е, розчищати наше місто саме в таку негоду. Е, Хочу подякувати всім тим е, підприємцям, е, які відгукнулися на наше прохання і надали техніку, і розчистили е, коло себе, е, коло своїх закладів територію. Але є багато е, підприємців, суб'єктів господарювання, які знехтували е, зверненнями до них і не розчистили е, коло себе, не прибрали сніг, не розчистили коло себе територію. До них будуть застосовувати штрафні санкції. Наша інспекція зараз над цим працює, і в найближчий час вони будуть сплачувати кошти до нашого місцевого бюджету в якості штрафів.
Шановні мешканці міста Умань, е, інспекція з благоустрою дуже і місцева влада дуже е, просить прибрати свої прилеглі території, посипати і е, ну, зачистити сніг, тому що це є порушенням правил благоустрою. Ми два тижні ходили, предупреждали, просили, е, що потрібно. З понеділка інспекція з благоустрою переходить, ну, вже не буде розвести роз'яснювальну роботу, а з незаконнопослушними будемо просто-напросто е, штрафу, ну, писати адмінпротоколи. Це порушення статті сто п'ятдесят другої Адмінкодексу, е, порушення правил е, благоустрою міста Умань, е, стаття сім два. Зимове, зимове утримання прилеглої території. Значить, стаття сто п'ятдесят друга Адмінкодексу передбачає від, для, для фізичних осіб від трьохсот п'ятдесяти, для юридичних від сімсот п'ятдесяти гривень. Сума штрафу значно більша, чим потрібно затратити для того, щоб посипати прилеглу, ну, прибрати прилеглу територію. По крайній мірі, хоча б її посипати пісковою сумішю чи іншими замінниками.
Одразу е, був створений оперативний штаб е, у нас, який очолив мій перший заступник Клочко Сергій Леонтьович. Е, і Є телефон довіри, на який можна звертатися, і е, в- коли в людей є проблемні питання. Е, Задавати питання, вони будуть оперативно вирішуватись. М, До цього, до складу цієї, е, до цього штабу війшли також працівники, керівник нашого соцзабеза, яким було дано доручення, щоб вони е, звернули увагу саме на людей похилого віку, саме на е, наших е, людей, які не можуть е, купити, можливо, собі ліки, не можуть е, розчистити коло себе е, в- е, ді- ділянку, е, ділянку в себе в дворі, щоб пройти від хати, там, наприклад, до керниці або е, Всі ці питання повинні вирішувати е, служби соцзабеза з нашими комунальними службами. Це у нас під контролем.